Привіт! Поговоримо? Знаєте, за час консультування, коли спілкуєшся з великою кількістю людей, можеш зробити для себе певні висновки, певні, як зараз модно говорити, фідбеки отримати від тих, з ким ти спілкуєшся. І от, коли я спілкувалася з жінками, які приходили до мене на консультацію, дуже часто я стикалася з тими жінками, які виснажені сімейним життям. І коли ми починали розкопувати їхнє сімейне життя, починали більш детальніше розглядати, що ж там не так або що там так, ми знаходили дуже багато кількість помилок, які роблять самі жінки, а потім намагаються якось виправити це в чоловіках. Ну, для прикладу, якщо ми говоримо про сімейне подружжя, і воно, наприклад, там 10 років вже проживає разом, і за 10 років дружина веде себе по одному, і через 10 років вона розуміє, що їй така поведінка не підходить, то дуже важко потім якось в один момент виправити цю поведінку. Для прикладу, якщо ми говоримо про чоловік і жінка, проживають разом 10 років. Жінка оплачує всі комунальні послуги. Ну, тобто чоловік заробляє гроші, він ходить на роботу, все окей. Тут фінансова частина, все дуже добре. Але жінка в цей момент працює, доглядає за дітьми, постійно готує, постійно прибирає, оплачує всі комунальні послуги, вирішує усі питання, які виникають. Чоловік тільки ходить на роботу. І до певного періоду часу, до певного навантаження для жінки це було ок. Але в якийсь момент жінка вирішила, що чоловік, крім того, що приносить гроші додому, більше нічого не робить. І її це починає виснажувати, оскільки їй приходиться закривати усе інше. І для сім'ї, для певного періоду це може бути нормою, але в певний момент це починає навантажувати занадто багато на жінку, і вона починає просто не справлятись. Вона ні фізично, ні морально не має сил. І коли вона в такий момент приходить до чоловіка і говорить, нам треба змінити, мені треба, щоб ти взяв на себе відповідальність за оце, це, це і це, чоловік, відповідно, протестує. Він не те, щоби не хоче, але жінка навчила його, що він має робити по-іншому. І тобто він не може в один момент просто взяти і все поміняти. Так само чоловіки, коли, наприклад, чоловік привчив жінку до певного розпорядку, до певних постулатів цієї сім'ї, а потім в один момент приходить і каже, слухай, ні, мені так не підходить, я хочу якось по-інакшому, це так не відбувається. Не буває так, що ми в один момент сказали, мені треба змінити, і воно все міняється. Для того, щоб щось змінити, потрібен час, потрібен досвід, потрібен навик.
І виділяємо такі певні помилки, які ми робимо самі в стосунках, і потім ми заходимо в такий собі глухий кут. І першою нашою помилкою є відсутність спілкування. Ми дуже часто, дуже багато речей тримаємо в собі. Ми не спілкуємося, ми не говоримо про те, що мене болить, ми не говоримо про те, що мене не влаштовує, ми не намагаємось знайти діалог, ми не намагаємось побудувати конструктивно те, що відбувається в нашій сім'ї. А відповідно, через відсутність спілкування один з партнерів не може прочитати ваші думки і зрозуміти, що ви хочете від нього, як ви хочете від нього і що йому з цим всім робити. Якщо немає спілкування, то, на жаль, такі стосунки не завжди можуть існувати комфортно і довго. Другий момент, друга найтиповіша помилка – це коли я все сама або я все сам. Дуже часто я все сама грішать жінки, коли я можу вкрутити, я можу викрутити, я можу замінити, я можу доставити, я можу оплатити, я можу все зробити, я все, я все, я все сама. Жінка не допускає до допомоги чоловіка в своє життя. Чоловік починає нервуватися через це, він починає відчувати свою непотрібність, він починає розуміти, що його не цінують, він не бачить себе як партнера в цих стосунках, і зазвичай він починає шукати способи, як цього уникнути. І такі стосунки теж дуже часто приходять до завершення. Тому, якщо ми говоримо про партнерство, то я сам, я сама не завжди доцільне. Тут треба шукати баланс і знаходити варіанти, де ми разом. Ну, тобто не я сама, а ми разом. Я готую вечерю, ти доглядаєш дітей. Я там іду в магазин, ти там прибираєш цей час в хаті. Я заробляю гроші, ти тратиш, як би мені хотілося сказати, але я заробляю гроші, ми разом приймаємо рішення, куди ми їх вкладаємо. Тобто в сім'ї має бути ми разом. І ще один найважливіший теж один з важливих чинників відсутність довіри. Це коли ми якимись своїми діями, ми своїми вчинками підводимо партнера в якихось навіть дрібних моментах. Ну, наприклад, ми говоримо партнеру або обіцяємо йому, що там я елементарно заберу дітей з садочка, а потім виходить в останню хвилину, ми не робимо цього, і там дружині чи чоловіку приходиться бігти, летіти, щоб забрати цих дітей з садочка. І таких випадків, тобто таких буденних навіть моментів, коли ми втрачаємо потрішечки довіру Є багато. І от коли цей рівень довіри знизиться до нуля, тоді дуже важко щось відбувати, тому що партнер не може на вас покладатися, партнер не може вам довіряти, і він починає постійно сумніватися, він починає постійно підозрювати, він починає постійно шукати варіанти, як і що йому робити. І це дуже виснажує стосунки. Це надзвичайно важко будувати щось, коли немає фундаменту довіри. Якщо немає фундаменту, то, на жаль, будинок стояти не буде. Так само і в стосунках. Якщо немає довіри, на жаль, вони довго стояти не будуть. Тому пам'ятайте, діалог, довіра і покладання один на одного. Тільки це зможе зберегти вашу сім'ю цілісно і довго щасливою.